Павло Легачев, тренер команди «Харківські Берсерки». Павло, як вам гра?
Ну, картинка в цілому нормальна по нашій грі. Да, там провалили перший період, але потім ввели там зміни у склад, декількох гравців посадили, пусть трішки відпочинуть. А так, в цілому, така рівна боротьба була, багато кидків. Я там подивився, і ми сьогодні багато кинули по нашим воротам 54 кидки. Тож для нашого голкіпера гарна практика ігрова.
Ну, дали, дай йому роботу, може.
Ну, знаєте, я так дивлюся кожну гру, коли ми Дяченка віддали. Зараз хлопець не, як кажуть, не загубився у хокеї. Кожна гра мінімум 50 кидків. Ну, для нього це хороша практика, і думаю, що буде зростати у хокейному плані.
Успіхів вам.